Бригадний прапор сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони встановлений на найвищій точці України на горі Говерла. Зробив це військовослужбовець бригади Артем Рудаков.
Отримав щорічну відпустку, вирішили відпочити з родиною в Карпатах. Ну, наша бригада виконує, да, вже не перший рік бойові задачі, вона тримає високий рівень на полі бою. Хотілося б, щоб трошки е, возвисити ще вище <laughs> нашу бригаду, е, тому вирішив на саму високу точку віднести прапор бригади та встановити.
На вершину гори піднявся за дві години, говорить Артем.
Зовсім не мав туристичний досвід з початку двадцять другого року по окопам, по посадкам. Піднявшись на гору, побачив такий постамент, стелу високу, метрів сім. Не очікував, що вона там буде, але я зрозумів, що вершина Говерли то не сама висока точка, що можна ще й вище, метрів на сім. А самотужки я не зрозумів, що не зможу туди <clears throat> піднятись. Попросив двох цивільних хлопців допомогти. Хлопці люб'язно погодились. Хлопці з собою створили живу драбину. Ну, по ним так я і закарабкався нагору для встановлення прапору.
Військову службу Артем розпочав у дві тисячі чотирнадцятому році. З дві тисячі двадцять другого воює у складі сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони. Відпустка, розповідає, була довгоочікувана.
Так, можна відпочити трошки, навіть можна там, якщо тиждень-два відпочивати, можна трошки і відійти від війни, отримати якесь морально-психологічне таке забезпечення, ментальне здоров'я покращити, відпочити. Та навіть не Карпати, а зустріч з сім'єю вже підвищує ментальне здоров'я.
Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.